Вжахнулися зі страху ангельські сили, всецарице, хвалячи тебе, оспівують тебе за благість усі розумні істоти, як матір Творця, бо ти перевершиш всяку похвалу, народивши Христа. Лютими напастями пригнічений і нападками ворогів окаянний, з плачем взиваю, простягни мені з неба твою руку допомоги, і визволи мене і сподоби безбідно пожити молитвами Твоїми. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, зціли милосердям таємні гріхи душі моєї, і втихомир плотські пристрасті, Богородице, повертаючи на ворогів їхні списи і стріли, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Давнє людиновбивче пасовище знищила ти, народивши з дівочої утроби Христа, тому нині все творіння радується, пречиста, бо ожило і єдинодушно оспівує Сина Твого і Бога. Великий Яків, заснувши колись у дорозі, побачив ангелів, які сходили по сходинках з неба на землю, і дивувався. Прокинувшись, зрозумів, що ти, діво, є двері небесні. Тимчасовим життєм обтяжений бідами, пригнічений бурею напастей, окаянний я взиваю, горе мені, ти, що народила Бога і піднесла ріг наш, спаси мене молитвами Твоїми. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, о Царю всіх Христе, простягни з неба кріпку руку і поклади під ноги голови плотських і невидимих ворогів, Ісусе мій, тим, що вірно проповідують Богородицю, Матір Твою, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісая у давнині, очистившись вугіллям духа, провістив народження із твоєї утроби сина, якого ти в останні часи безмужньо народила заради мене, тебе прекрасну і пречесну між жонами, що виходить із пустелі і тримає на руках паросток Христа, Мати Божа, прообразував мироначальник, взиваючи, слава силі Твоїй, Господи. Прихили блага вухо Твоє до мене і подивись на моє озлоблення і безліч бід, бо до Тебе, Владичице, я піднімаю душевні очі мої зі сльозами, схиливши коліна нині благаю, зупини напасті, які засмучують мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, знаючи Тебе, як незбориму стіну, нині раб Твій, до Тебе звертаюся і вважаю недійсними стріли ворожі, як стріляння дітей, о всебагата, тому радіючи взиваю, славу Богомати Твоєму Різдву. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сила Вишнього осінила Тебе, Діво, нашестям Божественного Духа, і тоді Господь усіх, надприродно з'єднавши себе, перебуваючи у тому ж єстві, оживив плоть і душу.
Колись Даниїл передбачив тебе всехвальна, як божественну нерозсічену гору, прообразуючи взивав, відсікся від тебе камінь богонародження Христос, спас світу, його ж вірні нині шануючи, прославляємо тебе, Богоневісто. Упав я окаянний у многі напасті, з болістю і сльозами серця молюся і взиваю, твій нерозумний служитель, визволи мене смиренного від бід і наповни мене радістю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, втихомир безодню моїх лютих пристрастей, кріпкою твоєю молитвою. Блага, бо ти народила Христа безгрішного, щоб я віднині прожив останок життя мого в тиші душі моєї, прославляючи тебе піснями, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Промов, як ти носила на руках Бога, як ти годувала того, хто рукою своєю утримує все, о всеблаженне Діво, я, говорить, перебуваю чистою після Різдва, народивши Христа Бога, який простив Адамів і праматірній борг.